Я перше скажу по формату, наприклад, точно не буде там матюків. Тобто, ну, є, є, наприклад, деякі там, я не знаю, проекти, які дозволяють собі матюкатись, та? Там в нас матюків точно не буде, так чисто по цьому. Тобто, якщо в нас щось пов'язане...
А чому?
Чому? Мені здається, що написано десь, ну, воно, якщо там словесно, то е, ну, чому ми, наприклад, зараз говоримо і не матюкаємося? <laughs> Тому що є, в принципі, якісь, е, як би сказати, більшості людей там в культурному суспільстві якось так прийнято, що, напевно, варто не матюкатись. От. Так само, коли е, людина читає, наприклад, щось, вона, е, напевно, чекає щось норм, ну, щоб прочитати, щоб все було нормально. А там, ну, та й, та й просто мені не подобається, наприклад, написаний якийсь мат. Тому, тому от, от цього я не можу, наприклад, допустити. Та? От. Так само щодо тем, е, наприклад, на Заході фейкові новини, є, наприклад, такий Onion. Вони деколи пишуть про там смерть якихось політиків, там, причому в них якось то буває зовсім не смішно навіть, а просто, типу, ну, я, я не знаю, от мені здається, що до смертей живих людей ми якось так не допустимо, ну, тобто конкретних. І ще що саме головне, у нас немає прямих образ, типу. Ну, тобто, дуже, дуже часте питання, типу, а ви не боїтесь, що вам хтось образиться на ваші, там, на, на ваші жарти і все таке. Тут справа в тому, що жарти побудовані не на самій людині, не жартують загалом з самої людини, а, на, а жартують з її медіаобразу. Тобто, там, якщо там, ну, я не знаю, політик спирається на таке-то, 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 ну, тобто, закри... суспільство не знає, який він сім'янин, наприклад. Він, суспільство не знає, чи хороша це насправді людина, чи погана там. Суспільство знає тільки те, що показується. Тобто суспільство знає, що там, наприклад, політик ходить показово в церкву. Та? Там суспільство знає, що, наприклад, політик там, я не знаю, там, з тим дружить, з тим не дружить. От, тобто жартується тільки з того. От. І, відповідно, е- ображатись ніби якби нема з чого. А так, але деколи от автори, які деколи нам пишуть, деколи проскакують такі, ну, от в новинах ніби пишуть якісь, де проскакує пряма от образа, типу, от, якогось там певного політика, певної людини. Ну, ми такого, звичайно, не публікуємо, тому що, ну, то, то не смішно просто образити людину, типу. От, і не гарно, в принципі. Тобто у нас, якби, жарти мають бути добрі і все таке.